В цьому випуску: як Олександр Шовковський зірвався на післяматчовій прес-конференції, Арда Туран жорстко поставив гравця київського «Динамо» на місце, огляд матчів за участі українських легіонерів у європейських чемпіонатах, турнірна таблиця української прем'єр-ліги після 11 зіграних турів. Давайте разом просувати україномовний контент на Ютубі. Ваш лайк – це справжній заряд на перемогу. Після українського класичного пройшло вже трішки часу, але емоції все ніяк не заспокоюються. Хтось говорить про три ключові рішення рефері поєдинку Романова, які могли змінити результат гри, де перший епізод 56-та хвилина, потенційний пасивний офсайд Ярмоленка під час голу Буяльського, другий 60-та хвилина, потенційний пенальті на Огундані, ну і найголовніший третій – потенційна червона Андрію Ярмоленку. Після доволі звичного для матчу контрасту, спочатку між Ярмоленком та Очеретьком, а потім між Бондаренком та Ярмоленком, Бондар, встаючи, схопив Ярмоленка за футболку. Останній прихопив опонента за горло, розвернув його і намагався щось донести, поки їх не розтягнув Очеретько. Звісно, емоції, але як ви, друзі, оцінили б ці епізоди? Як на мене, важко по обох класичних щось аналізувати з тактичної точки зору. Впевнений, навіть завзятий вболівальник гірників не насмілився б сказати, що кияни в обох іграх сідали в автобус на втримання чи не ризикували. Достатньо просто подивитись на схему пресингу у цих матчах, яка була однакова і суперпроактивною. Як би там не було, але після матчу фанати обох команд відчули ту іскру минулих часів та градус боротьби за перемогу. А вже після матчу почали відбуватись цікаві речі. Після перемоги над «Динамо» бразильські гравці гірників не оминули увагою висловлювання захисника киян Дениса Попова, який після кубкового матчу заявив, що ще пограв у роки, коли були гравці посерйозніше, Марлон Тайсон Мораєс, а зараз можна сказати пародія. Згодом Попов уточнив, що його слова неправильно зрозуміли, та як би там не було, футболісти гірників все ж вирішили нагадати про цей коментар, опублікувавши у своїх соцмережах пости, згадуючи вислів Попова та з підписом «Фальшиві бразильці». Як нейтральний вболівальник можу відмітити, що це смішно, причому смішно із тих бразильців, які думають, що вже прямо довели щось однією перемогою. Так, молодці, що боролись, але краще б так проти Легії викладались та раділи перемозі. Тож давайте послухаємо, що говорили головні тренери команд Олександр Шовковський та Арда Туран після цього протистояння. Знаєте, я не можу сказати, що ці два матчі з Шахтарем чимось дуже сильно відрізнялися, але хочу сказати, якщо ми не ставимо в такому матчі пенальті на Шолі, чистий пенальті, і це вже другий такий момент за участю моєї команди, то це для мене щось дивне. Коли ми грали з Зорею, не поставили пенальті у ворота Зорі, і зараз не ставлять у ворота Шахтаря. Ну вибачайте мені, я не знаю, чого ми хочемо досягти, над чим працює суддівський корпус. Мені вже зателефонувала одна людина суддівського корпусу, яка сказала тут чистий пенальті і зовсім інша гра. Так, останній гол ми пропустили на контратаці, але ми вже ризикували. Для мене це якесь свавілля. Вітаю Шахтар з перемогою. Безумовно, ми не розраховували на такий результат.
Правду кажучи, ми намагаємося не звертати увагу на висловлювання наших суперників у медіа чи пресі, проте я переконаний, що сьогодні мої гравці дали прекрасну відповідь безпосередньо своєю грою та результатом на футбольному полі. Узагальнюючи, вважаю, що у подібних висловлюваннях слід проявляти більше поваги до суперника. Що стосується подій на футбольному полі, ви можете застосовувати будь-які прийоми, які дозволені в межах футбольних правил. Але коли йдеться про комунікацію чи широкі маси, звісно, ви повинні проявляти трохи більше поваги. Я також переконаний, що Попов колись був молодим гравцем і мав би розуміти, що він має бути прикладом для молодшого покоління футболістів, якими, зокрема, є наші молоді бразильці. Їм справді непросто. Вони прибули в чужу країну за 12 тисяч кілометрів, і попри те, що в нашій Україні відбувається, вони намагаються ділитися своїми мріями з тисячами дітей тут, в Україні. Футбол – таке явище, де іноді можна програти, а іноді здобути перемогу, тому дуже важливо ставитись з належною повагою до будь-якого суперника. На моє переконання, Попов має бути одним із тих гравців, які є прикладом для молодого покоління, тому він теж проявив себе як пародія на певний окремо взятий рівень. Цю відповідь я даю вам як не головний тренер Шахтаря, а просто як людина. В інших матчах 11-го туру УПЛ Карпати на виїзді здобули мінімальну перемогу проти ЛНЗ, а Полісся та Металіст 1925 зіграли в суху нічию 0-0. Поринь у світ футболу разом з Фавбет. Таким чином, в турнірній таблиці українського чемпіонату Шахтар є лідером, маючи в активі 24 залікових балів. А от тепер цікавіше. Динамо, ЛНЗ, Полісся та Кривбас мають однакову кількість очок, а саме 20. Від них не сильно відстає Металіст, Зоря та Колос. Гурнік Забже розгромив Арку у Гдині у матчі 14-го туру польської екстракляси. Українці влаштували огонь. Русин забив майже вперше за 2 роки, а Хлань оформив гол плюс асист. У першому таймі українці мовчали, а вже на 46-й хвилині Русин зрівняв рахунок у зустрічі, піймавши воротаря на помилці. Курйозний гол став першим забитим м'ячем для Назарія з лютого 24-го року. Максим Хлань довго не чекав і вже через 4 хвилини знову вивів Гурнік вперед у рахунку, забивши прекрасний гол з кута карного майданчика. Після цього розпочався справжній погром команди Русина. Хлань оформив на додачу й асист, і гра завершилась з рахунком 5-1. Максим провів на полі 75 хвилин, поступившись місцем легендарному Лукашу Подольські, а ось Назарій Русин зіграв увесь матч і навіть був визнаний найкращим гравцем зустрічі за версією статистичного порталу SofaScore. Нарешті це сталося. В матчі 10-го туру серії А Дженоа вперше в сезоні здобула перемогу проти Сассуоло, а Руслан Маліновський вперше за півроку відзначився голом. Українець вийшов у основі, ставши одним із найкращих у складі грифонів, і саме Руслан відкрив рахунок на 18-й хвилині, прийняв винос голкіпера після кутового, поклав корпус і вгатив з метрів 22, точнісінько в дальню дев'ятку.
На 28-й хвилині Руслан відкрився у штрафній, прийняв передачу і розігнав атаку, віддавши пас на правий кут штрафного, звідти пробив Коломбо, однак м'яч якимось дивом пройшов над воротами. Далі епізод на 30-й хвилині. Руслан відкрився між лініями перед штрафним, швидко перевів м'яч Вітіньї, той зарядив у дальній нижній, голкіпер парирував попри рикошет від захисника. За підсумками поєдинку саме Руслана було визнано найкращим гравцем матчу від порталу SofaScore. Українець отримав найвищий бал 8,3 та без шансів обігнав всіх своїх візаві за цим показником. В турнірній таблиці серії А Дженоа підіймається з останньої на 18-ту сходинку чемпіонату, маючи в активі 6 залікових балів. Після матчу фанати Дженоа просто вибухнули емоціями від голу українського гравця. Найкращі коментарі про гру Руслана ми вже відібрали для вас. При всій повазі до Патріка Вієра, але з його відходом команда почала дихати. Ми мали так багато моментів у воротах Сассуоло в першому таймі, скільки не мали за останні 10 матчів. Хороший, цікавий емоційний матч у виконанні обох команд, а гол від українця Маліновського – це взагалі краса цього протистояння. Дженоа – це великий клуб, який не повинен бути внизу турнірної таблиці нашого чемпіонату, тому вперед грифони до перемог. Що це сьогодні було у виконанні Маліновського? Ви просто подивіться, що витворив цей українець протягом всього матчу. Хочете гол – тримайте, хочете, я відбиратиму всі м'ячі да розплюнути. Красень, просто красень Руслан, який заслуговує повагу від кожного фанату Дженоа. Новий тренер Крішито зумів розбудити команду, тому я думаю, він заслуговує на свій шанс стати не тимчасовим, а постійним тренером команди. О, чесно, я вже забув, коли востаннє так стрибав біля екрану. Малиновський сьогодні показав, що таке клас, характер і справжня любов до футболу. Той удар просто бомба. Воротар навіть не встиг глянути, як м'яч залетів у кут. Видно, що команда почала грати з душею. Є рух, є бажання, є вогонь. Саме за такі моменти ми й любимо футбол. Ну а ви, друзі, залітайте в коментарі та напишіть ваші емоції після голу Маліновського у ворота Сассуоло.